Три підсумковими. Фанат. Одна звитяга у фаната та сенсаційна над технарями чотири три. Після тієї... Зараз фанат, друзі, рахунок відкрив. Четверта хвилина і Артем Марчук забиває. Дев'ятий номер. Поля Вардан Мгламян. Мінський розвертається, удар низом в ствір. Пасічник. Заблокована передача, але підхоплює Колбасюк. Удар низом. Ногам.
Варили воду на борщ, і всі кричали: "Де сметана?"
Гол забиває на одинадцятій хвилині ен пе у. Друзі, Пилип Кузьменко. Пасічник. Точно. І розвертається номер сорок чотири. М'яч у ногах стража. Кидає Остапенко. Із кутової позначки виконує розіграш. Простріл і замикає. Дальню стійку, друзі. Партнер. І це той же Владислав Колбасюк, який... Голуб. Голуб. Ну і зараз намагається вже ен пе у, голкіпер цієї команди точно грає. Голуб. Момент. Круш. Круш проходить чайку, той затримує свого опонента. Третій фол для ен пе у.
Вичерпано, друзі. Ігровий час у першій половині. Старту. Замикав передачу сімнадцятого номера Кузьменка. Перника. Тут. З голкіпера, але й до дальнього кута туди м'яч не зійшов. Пасічник, Пасічник віддав і зараз момент Пасічник. Марчук. Під ліву удар. Ногами. Стай. Загребельний. Розганяє і віддає Ватько на Кузьменка. Пилип із правої низом. Пилип Кузьменко дубль. тридцять перша хвилина. три один Н П У Фанат. Пилип Кузьменко. Лещенко повертав для фан, для, даруйте, для Н П У. М'яча Загребельний. Суперник намагався чинити опір і працювати у відборі. М'яч у лівій бровці тут Загребельний. Продовжуватиметься атака. Загребельний. Момент між ніг Остапенку. Ще один м'яч улітає у ворота Фаната. І зараз Владислав Ватько. Кузьменко з ауту. Пилип віддає в центр. Владислав Пасічник точно. Першим дотиком з правої ноги. І за Н П У у рамках цього. Скидає партнеру і проходить зараз пас на Кондратенка від Магаламяна. Марчук. Момент. Марчук віддає. А Кеп зараз здорово грає Іван Чайка. У володіння свого голкіпера. Той, той вже не міг допомогти. Допоміг. Боже, якби я ще знав, що вони дивилися. Друзі, у нас поновлення зустрічі. Та ще один гол від Н П У. тридцять, тридцять тринадцятого. Круш. Лещенко у центрі. тридцять восьма хвилина стартувала. Лещенко. Зупиняє м'яча Страшкево.
Пасічник залишається на м'ячі Владислав. Буде відкладений фол. І, і, і. Кузьменко, Кузьменко, Кузьменко. Гол. Пилип Кузьменко, друзі. Формула сім один. Хет-трик Пилипа плюс два асист. У таблиці в режимі лайв обійде Сквирян. Буде двадцять очок у команди Івана Чайки. Це десятий поєдинок ен пе у в цьому сезоні. Сквира сьогодні виступатиме проти Френдів. Буде матч уже, ну, зовсім скоро.